Як потрапити в наш київський офіс, якщо ви записались на майстер-клас? Отож, ми їдемо по вулиці Чорновола, повертаємо направо на вулицю Полтавську. Тут повертаємо також направо і їдемо прямо. Трішки повертаємо ліворуч і спускаємось. Тут ми повертаємо направо і їдемо в кінець до сірої будівлі. Паркуємось, виходимо і йдемо прямо. Трішки також звертаємо наліво і йдемо прямо. Повертаємо праворуч і бачимо наш офіс. Наступний спосіб – це з вулиці Дмитрівої спуститись і повернути направо на перехресті на вулицю Річкову. Бачимо рожеву будівлю, їдемо прямо і біля неї повертаємо праворуч на вулицю Чорновола. Проїжджаємо перший світлофор, також проїжджаємо другий, їдемо прямо і бачимо вулицю Ростиславську, повертаємо тут і бачимо стоматологію. Поруч з нею буде одразу офіс SPROF. Ми йдемо до нього і набираємо в домофон та чекаємо, поки нам хтось відчинить двері. От і все, ми на місці.